Українська і російські делегації одночасно в Італії. Чи може відбутися таємна зустріч України і Росії у Ватикані? А чи може бути так, що Ватикан стане продовженням Стамбулу? Чи взагалі може Ватикан замінити Стамбул? Що далі відбувається з мирним процесом і з переговорами? Дізнайтесь буквально за мить. Також проговоримо, друзі, таємну зустріч Зеленського з папою і як росіяни нам знову погрожують. Все це по порядку. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми будемо починати. Отже, мова йде про те, що фактично папа римський Лев XIV вступив на посаду понтифіка. Сьогодні відбулася інтронізація, і папа офіційно зайняв святий престол, з чим ми, власне, його і вітаємо. На таку подію, як ви розумієте, традиційно з'їжджаються світові лідери і високі чиновники з різних країн світу. Україну, як відомо, представляє президент Володимир Зеленський разом зі своєю дружиною Оленою. От вони прибули. Там також присутні голова Офісу президента Андрій Єрмак і міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Я не просто так називаю повний склад нашої делегації. Журналісти також повідомили, що від Сполучених Штатів там хто буде? Віце-президент Джей Ді Венс, а також державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. До речі, доволі цікавий і показовий, направду, момент. Подивіться, будь ласка, на цю світлину. Як Зеленський тисне руку Венсу, як вони посміхаються, в якій атмосфері це відбувається, як тепло, мовляв, старі дружбани просто тиснуть один одному руку. І, звичайно, ЗМІ звертають увагу на цей епізод. І не просто так. Ви знаєте, що увага до цього епізоду прикута, тому що не так давно був величезний грандіозний скандал в Білому домі, сварка між Зеленським, Трампом і Джей Ді Венсом. Якраз тим самим Джей Ді Венсом, який зараз так хитро посміхається президенту України. І тоді багато хто, якщо, до речі, передивитися попередні архівні записи цієї сварки в Білому домі, багато хто говорив, і направду тут я підкреслюю, так воно є, що Джей Ді Венс, мовляв, і був тим головним провокатором, який і зчинив цю сварку. Ми пам'ятаємо всі заяви про Google Maps, ми пам'ятаємо заяви про Reels і так далі. І в цілому, насправді, Джей Ді Венс просто хотів вислужитися максимально перед Дональдом Трампом. Це було помітно. Він говорить його мовою, він фактично повторює його заяви, він дублює фактично його слова. І це не може не подобатись Трампу. Те, що дратує Трампа, те озвучує Джей Ді Венс, і він це зробив в Білому домі. Тому ця сварка і почалась. Але от ми бачимо таке відлига, я би сказав, так, в стосунках. Це ще раз, друзі, підкреслюю, що політика дуже цинічна штука. Але між тим, ось така штука відбувається. У Ватикані також присутні хто? Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Франції Франсуа Бейру, від Італії, звичайно, президент Серджо Матарелла і глава італійського уряду пані Джорджа Мелоні. Але хто? Цікаве запитання. Хто міг приїхати до Ватикану від Росії?
Ну, ви ж не подумали, що це Володимир Путін, який також може прибути до Ватикану, як і інші цивілізовані і нормальні люди? Ну, звичайно, ні. І не тільки тому, що він аж ніяк не цивілізований і ненормальний, це військовий злочинець, він просто боїться. Але ми сьогодні не про це. Цікаво, що кого він може відправити, яку делегацію від Росії він може відправити. Поки що про це відомо небагато. Російський урядовий літак також взяв курс на Рим, як повідомляється, ось ви бачите світлини. Sky News, таке британське видання, пише, що Російську Федерацію представлятиме міністерка культури Ольга Любімова. Невідомо, хто ще буде з російської сторони. Це породило, звичайно ж, розмови в інформаційному колі про те, що оскільки з української сторони присутні глава ОП Єрмак і міністр закордонних справ Сибіга, які традиційно представляють Україну на різних переговорних майданчиках, мовляв, у Ватикані в ці дні можуть відбутися ще і певні переговори між Україною і Росією. Ну, типу там продовження стамбульських переговорів. Якщо вже присутня там російська делегація, є українська делегація, чому би цим переговорам не відбутись? Ну, багато хто принаймні про це писав. Посилюють ці розмови ще і певні заяви папи Лева XIV. Тому що під час церемонії сходження на престол новий папа заявив про те, що очікує перемовин про справедливий мир. При цьому незрозуміло, чи то він мав на увазі загальну ситуацію, чи то була там реакція на Стамбул, чи, можливо, певні там контакти безпосередньо у Ватикані в ці дні. Тут не зовсім зрозуміло. Але з попередніх заяв картина стає більш помітною, так? Тобто ми можемо під іншим кутом подивитися на такі заяви від папи. Напередодні його представники про що заявили? Про те, що папа запропонував Ватикан як місце для мирних переговорів між Україною та Росією після того, як саміт у Стамбулі не зміг зібрати разом Зеленського і Путіна. Він назвав трагічним результат мирних переговорів у Туреччині після того, як Путін не з'явився на зустріч, яку ж сам запропонував. Більше того, друзі, вже згаданий нами державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підтвердив, що Ватикан запропонував організувати пряму зустріч між лідерами України і Росії, а також прийняти будь-які інші формати переговорів, включаючи технічні. Технічні переговори. Українська делегація, російські присутні. Ну, принаймні, планувалося, що російська делегація буде присутня. Це відсилка якраз до головної теми нашого ефіру. Але давайте з'ясуємо зараз декілька надважливих моментів. Значить, чи можливо так, що сьогодні відбудуться певні контакти між українською і російською сторонами? Теоретично, насправді, виключати ж нічого не можна, як ви розумієте. Але я насправді думаю, що такий сценарій є малоймовірним. По-перше, ні одна, ні інша сторони публічно про це нічого не говорили. Навіть якщо припустити, що така зустріч буде таємною, про що говорити?
Оскільки невідомий повний склад російської делегації, не зрозуміло, хто там взагалі може по статусу відповідати нашому представництву, але яким може бути предмет переговорів, от поясніть мені. Зі Стамбулу ми зрозуміли, що Росія висуває такі вимоги, на які Україна піти не може. Про що тоді говорити у Ватикані? Ну про що? Декілька днів тому говорили в Стамбулі. Хоча, з іншої сторони, я хочу вам нагадати, що за інформацією там окремих інсайдерів, в тому числі відомих українських політиків, між Україною і Росією весь цей час проводились таємні переговори під час війни. Вони зустрічалися, як писав той самий Гончаренко, не 3, не 4 і не 5 разів, а багато разів зустрічалися і говорили, якраз проводили переговори щодо війни і миру. Тому чи можна виключати таку зустріч? Ну, напевно, також не можна. Напевно, також можуть бути якісь, я не знаю, консультації або, можливо, там обмін сигналами, що ймовірніше. І це при тому, якщо російська делегація взагалі прибуде до Ватикану. Насправді, я взагалі не здивуюсь, якщо вони вигадають там щось, якісь причини, щоб просто не приїздити. Загалом ситуація може бути непередбачуваною, але там будь-які сценарії також виключати не можна. Я сумніваюся, відверто кажучи, що там подібні переговори можуть мати місце. Друге, що цікаво, як відомо, завтра відбудеться телефонна розмова Трампа і Зеленського і Путіна, і важко собі уявити, що перед такою телефонною розмовою, ну, можуть взагалі бути ухвалені якісь рішення. Якщо ми там беремо теоретично історію про те, що сьогодні російсько-українська делегації можуть зустрітись, так? Більше того, таке рішення, як і будь-яке інше рішення, взагалі не може бути ухвалено на такому рівні. Подивіться попередні випуски, я детально розповідав, якою метою є росіян перебування їхнє у Стамбулі. Якщо коротко, ось росіяни на чолі з Мединським просто виконували директиви Путіна, просто висували умови, які є неприйнятними, і вони самі розуміли, що Україна на них не піде, просто знову погрожували. І що робили? Звичайно, вигравали час, щоб затягувати процес і уникнути санкцій. Ми з вами до цього висновку дійшли в попередніх випусках. Будь ласка, одразу, передивіться, кому це цікаво. Після чого, що, друзі, ми можемо ще й сказати? Як відомо, сам Трамп визнав, що переговори в Стамбулі, значить, не могли поставити крапку в цій війні, оскільки крапку в цій війні може поставити тільки зустріч Трампа і Путіна. Тоді виникає питання, навіщо ти наполягав на тому, щоб Україна прибула до Стамбулу, правда? Ну, гарне ж запитання, погодьтесь. Загалом дуже багато непорозумінь, які відбуваються, але між тим, давайте поговоримо, що означає взагалі заява папи про Ватикан як новий майданчик для переговорів. Невже стамбульський формат повністю провалився, вичерпав себе? Потрібно шукати новий формат. Ми вже ж говорили про ініціативи різні, і про Китай, і про Туреччину, і про Бразилію, і так далі. Треба розуміти перше і найголовніше, що абсолютно неважливо, де зустрічаються сторони, в Туреччині чи в Італії, оскільки це не змінює позиції сторін.
Ну, тобто зустрітись можна хоч в Гренландії, але по суті до нового якісного результату це не призведе. Росіяни як приїжджали до Стамбулу зі своїми вимогами, так, напевно, приїдуть і до Ватикану з такими ж самими вимогами. Ну, що тут може змінитися? Можливо, в цій заяві саме мова йде про зустріч Зеленського і Путіна безпосередньо. Мовляв, вона може там відбутися в комфортних умовах. Це так, я це припускаю. Але вже неодноразово доводилося пояснювати, друзі, що така зустріч зараз не є можливою, оскільки Путін з Зеленським зустрінеться тільки у тому випадку, коли будь-який лідер України, будь-який український президент або інший представник офіційний зможе підписати умови капітуляції України або умови, які вигідні Російській Федерації, Кремлю і Путіну безпосередньо. Лише за таких умов Путін зустрінеться з Зеленським. За інших обставин це виключено. Я думаю, що така пропозиція від Святого Престолу, серед іншої, є ще й закономірною, оскільки змінився папа, йому просто необхідно звертати увагу на такі речі, війна, як ви розумієте, да? А тут Святий Престол, от новий понтифік. Йому треба проявляти ініціативу, йому потрібно щось пропонувати, і от це просто є закономірно. Також відомо, що президент Зеленський зараз зустрічається, проводить таємну зустріч з папою. Ну, таємну вона є не просто, вона не те, що таємна, ми ж знаємо, що це, ми ж знаємо про цю зустріч, тому вона точно не таємна, вона є закритою радше, так? Вона є закритою, і, ну, вперше понтифік зустрічається з іншим іноземним лідером, з першим, це Володимир Зеленський. І от, можливо, в рамках цієї зустрічі президент і проситиме папу більш активніше включатися в цей процес щодо прискорення можливої зустрічі Зеленського і Путіна, і так, дійсно, у Ватикані. Бо я нагадаю, що після стамбульських переговорів, як заявив очільник української делегації міністр оборони Рустем Умєров, що наступним має бути етап зустрічі Путіна і Зеленського. У будь-якому разі, друзі, сьогодні будуть зустрічі, і, повірте, і Зеленського з американцями, з Джей Ді Венсом, з Марко Рубіо. Ми окремо ще проговоримо результати цих зустрічей. Треба розуміти насправді лише одне, що будь-які потуги, які зараз докладаються усім світом, хоч то Туреччиною, хоч то Святим Престолом, Ватиканом і новим понтифіком, хоч то Трампом з його ініціативами щодо телефонних розмов і зустрічі з Путіним, будь-які потуги, які зараз докладаються, вони не матимуть значущого результату, допоки Володимир Путін не зрозуміє безперспективність проведення цієї війни. Безперспективність проведення, підкреслюю, лише сукупність факторів у вигляді санкцій проти Росії, зброї для України, значного погіршення російського економічного становища, результатом чого може бути відсутність ресурсу для продовження цієї війни зі сторони Російської Федерації, коли нічим воювати, ніким воювати, нема за рахунок кого воювати. Так, демографічний фактор, економічний фактор, політичний фактор і інші. Лише за таких обставин Путін сам ініціюватиме перемовини. За таких обставин Путін сам буде занижувати планку і вимог, які є нереальними до виконання, не буде. Вони будуть знижені абсолютно. Лише за таких умов. От і все. А що відбувається зараз, друзі? А зараз ось такий мир демонструє Російська Федерація.
і таке стремління до миру? Тому що ми зараз спостерігаємо зворотнє, коли ГУР повідомляє, що вночі цієї ночі росіяни планують навчально-бойовий запуск міжконтинентальної ракети «Ярс» для тиску і для залякування. Це той мир, про який ми з вами говоримо. Це Стамбул до таких результатів призведе. А чи дійсно Ватикан може до таких результатів призвести? До тих, про які ми постійно з вами тут розмовляємо, про мир, мирні переговори і так далі. Треба усвідомити одну просту штуку. Війна ще триватиме. Я не буду тут локшину вам вішати на вуха і розповідати про 2-3 неділі, тому що це не так. Ну, принаймні, я так думаю. Якщо ви думаєте так само, підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, вподобайку, не забудьте залишити свій коментар, що є дуже важливим для розвитку цього каналу. І, звичайно, бережіть себе. До зустрічі.